Особливості нашого сьогоднішнього зібрання. У нас сьогодні вечеря Господня. Десь воно трошки, можливо, стало звичним. Раз в місяць у нас хліболамання, ну, в наших церквах. І вже прийшло знову перша неділя місяця, і знову у нас вечеря Господня. І тому я хотів би зробити паузу невеличку, і щоб ми з вами сьогодні порозмірковували над одним уроком, який дає нам вечеря Господня, над одним аспектом цієї святині. Олешка нам сказав на початку, що таке вечеря? Це і подяка, Євхаристіон, грецьке подяка, це і спомин, це і проголошення, що наш Месія прийшов, і ми чекаємо другого приходу. Це, до речі, Євхаристія і наша спільність церковна, наша духовна, сімейна от така спільність, коли ми приймаємо разом вечерю Господню. Але сьогодні я хотів би з вами заакцентувати на одному уроці, який отак прямо не названий, можливо, але він надзвичайно потужно випливає із текстів, до яких ми сьогодні з вами звернемося. І так, давайте ми заглибимося з вами у вечерю, тайну вечерю, яку називають. Давайте ми заглибимося з вами у вечір, коли було встановлена вечеря Господня, хліболамання. Прочитаємо разом з вами із Євангелія Івана з 13 розділу. То сталося під час вечері, коли диявол уже переконав Юду, сина Симона Іскаріота, зрадити Ісуса. Ще раз я повторю, ви знаєте, хтось детально досить, хтось, можливо, поверхнево, але ви точно знаєте оці події. Отже, останній вечір земного життя Ісуса Христа, Він своїми апостолами, своїми близькими учнями зібрались в кімнаті великій для того, щоб звершити єврейський Песах. Ісус знав, що Отець дав йому владу над усім і що прийшов він від Бога і повернувся до нього. Він підвівся з-за столу, зняв з себе верхній одяг, взяв рушника і підперезався ним. Тоді налив води у миску і почав мити своїм учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний. Коли Ісус підійшов до Симона Петра, той запитав його: «Господи, невже й мені будеш мити ноги?» У відповідь Ісус мовив: «Ти не розумієш зараз, що я роблю, а зрозумієш пізніше». Петро сказав йому: «Ти ніколи не митимеш ніг моїх». На те Ісус відповів: «Якщо я не обмию їх, то не матимеш ти місця поруч зі мною».
Ще раз, зверніть увагу на цей текст. Якщо я не обмию їх, тобто ноги твої, а Петро відмовляється, то не матимеш місця поруч зі мною. Петро приходить в себе, якби починає щось осмислювати, хоча все рівно не до кінця. Господи, попросив Симон Петро, обмий не лише ноги, а й руки мої і голову. Тобто, коли стало питання руба, Петро вже каже, добре, якщо ти так категорично зараз Ісусу це говориш, що якщо не обмию ноги, то ти не будеш мати частки зі мною, тобто не будеш в раю зі мною. Тоді давай по максимуму обмий і руки, і голову, тобто всьому. Тоді Ісус до нього каже, тому, тобто людині, не тому, не по причині, а тому, хто обмився, лише ноги обмити треба, бо він увесь чистий, і ви чисті, та не всі. Він знав того, хто зрадить, тому й сказав, ви чисті, та не всі. Люди в Палестині ходили без взуття. Дороги запилені, зрозуміло, не бетоновані, не асфальтовані, і ноги завжди були брудні. Коли хтось до когось приходив у гості, задачею господаря було потурбуватися і знак пошани, знак поваги, щоб гостю помили ноги, тому що вони завжди були запилені. Навіть якщо й ходили в взутті, то це взуття було досить примітивно і не дуже допомагало. Робота ця була неприємна. Ще раз повторю. В переважній більшості цю роботу виконували раби. Помити ноги гостю, який прийшов. Ця робота була неприємна. Це не шанована робота, вона не цінувалася. Тому, скажімо так, десь саме раби, саме слуги, ну, той, хто в якомусь там ланцюгу статусу в цьому домі був на останньому місці, ото на нього й покладали цю роботу. Але Ісус показав приклад смирення і служіння. Він взяв і сам помив ноги. Надзвичайно цікавий діалог потім розвивався. Пам'ятаєте? Петро, він каже до Петра, ти не розумієш зараз, що відбувається. Це не урок, але я не можу обійти цей момент, друзі. Інколи в нашому житті відбуваються якісь процеси, І Господь нам вправі сказати, ти не розумієш зараз, що відбувається. Потім все зрозумієш. Цей хід речей протирічить нашому баченню і розумінню те, як має відбуватися. У мене в голові є план, у мене є мій досвід, у мене є досвід інших людей, можливо. Тобто мають якісь речі в моєму житті відбуватися по такому алгоритму. Раз, два, три, з цього випливає це, з цього випливає це. І це такий причинно-наслідковий ланцюг у нас у голові вже сформований відносно якихось подій. Але тут відбувається щось зовсім не так, як я собі це бачу. Господь каже нам в такому випадку: зараз ти не розумієш, зрозумієш потім. Просто прийми як належне це. Петро не знав, що відбувається, чому Ісус взяв миску. Ми зараз знаємо. І давайте ми подивимось, що мав на увазі Ісус, коли казав, ви чисті, вам потрібно лише обмити ноги. Як це вони стали чистими? Або як ми можемо стати чистими? От як це людина омилася? Про що мова? Зрозуміло, що це алегорія, зрозуміло, що це не омовіння водою буквально. Тобто щось, цей приклад, ця алегорія така, вона щось мала на увазі, дуже цікаво. Як це ми стали чистими? 1 Коринтянам, 6 розділ. Хіба ви не знаєте, що неправедні люди не успадкують Царство Боже? Не обманюйте самих себе. Ніхто. Ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні мужоложці, ні злодії, ні скнари, ні п'яниці, ні наклепники, ні шахраї не успадкують Царства Небесного. І деякі з вас були такими, але ви очистилися. Дослівно там стоїть слово «відмились», але ви відмилися, були освячені. До речі, не можу пройти оцей текст так швидко. Ви очистилися, там стоїть активна форма дієслова. Тобто ти очистив себе, очистилися. Закінчення «ся», оце в українській мові, воно дуже доречно. Ти очистився, ви очистилися. Можливо, за допомогою когось, можливо, взяли якісь інструменти, але ви були активними в цьому процесі. Деякі з вас, тобто Павло пише до Коринської церкви, деякі з вас були такими, але ви очистилися, ви рухались в цьому напрямку, були освячені і виправдані, там пасивна форма дієслова, хтось нас освятив і хтось нас виправдав, не ми самі. Не ми освятилися і не ми виправдані. Прекрасний переклад, дуже влучно, дуже вдало, все на своїх місцях. Отже, ви очистилися, ви докладали в цьому напрямку зусиль, ви щось зробили для цього, щоб очистились. І потім хто?
Дух Бога вашого, він був активним учасником у цьому, і ви Духом Святим були освячені, ви набули статусу святих, і ви були виправдані. Отже, як відбувається, як ми омилися? Як ми омилися? Ось так. Відмилися. Духом Святим. Покаяння. Через покаяння. В момент покаяння вся людина стає чистою. І потім Дух її освячує, погружає в тіло Христа і так далі. А тепер важливий урок далі. 1 Коринтян, 11 розділ, 23 вірш. З 23 вірша. Власне, той один урок, який би я сьогодні хотів, щоб ми з вами винесли. Всього-навсього один урок. Вечеря Господня – це подяка. Вечеря Господня – це спомин. Вечеря Господня – це проголошення. Але вечеря Господня має ще один аспект. От зараз я хочу, щоб про нього і сказати. Лише один аспект на сьогодні. Можливо, наступної вечері Господньої через місяць ми поговоримо про інші ці аспекти. Адже я, пише апостол Павло до церкви, прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, про яку ми прочитали в Євангелії Івана, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері, сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла та крові Господньої». 28 вірш. Тож нехай людина випробовує те, що в дужках це моя вставка, я хочу, щоб ось воно було перед очима. Нехай людина під час вечері Господньої себе випробовує. Там стоїть слово, ми знаємо, що випробування і спокуса, вони часто одне слово перекладалося як спокушувати або випробовувати. Ні, тут стоїть зовсім інше слово. Там немає спокуси взагалі ніякої ідеї. Там не спокуса. Нехай людина, знову ж таки, активна форма дієслова, нехай я, приступаючи до вечері Господньої, себе, не хтось мене випробовує, а я себе випробовую. Випробовує себе. І так, нехай їсть хліб та п'є із чаші. Випробовує і бере хліб, і бере вино.
Друзі, ось цей урок. Після покаяння, метаноя, грецьке слово, один раз воно відбувається в житті. Не буває багатьох покаянь, не буває я каюся, каюся, каюся. Я каюся. Після покаяння ми стали чистими. Дух нас привів до покаяння, ми очистилися, Він нам допоміг очиститися, Він через совість нашу проговорив, і Він нас погрузив в тіло Христа, ототожнившись з Христом, ототожнившись з церквою, ми стали виправданими, стали святими. Не нашими заслугами, а жертвою Ісуса Христа. З того моменту ми чисті, ми омиті, але ми продовжуємо ходити по землі. Ми не попали відразу після покаяння на небо. Ми продовжуємо тут жити. Що відбувається? Наші ноги забруднюються. Ісус показав, їх треба мити. Не всього себе ти маєш мити, ти не можеш. А покаяння метаноя – це поворот на 180 градусів, розворот. Один раз я йшов в одну сторону, потім розвернувся і пішов в сторону Бога. Я все життя йшов від Бога, в момент покаяння я розвертаюся і йду до Бога. Оце метаноя. Я не можу весь час розвертатися, як флюгер, в одну, в другу сторону без кінця. Але впродовж життя я мию ноги собі сам. Це називається сповідання, сповідуватися, хомологена. Сповідуватися. Тому що ці ноги брудняться. Я ходжу і, будучи чистим, до мене весь час чіпляється якийсь пил. Я десь його підбираю. Що робити? Звати раба, який би зробив цю неприємну роботу? Ні. Нехай людина випробовує себе. Нехай людина випробовує себе. А тепер моя задача зробити оцю важливу роботу, роботу раба, роботу неприємну самому собі. Кожного разу оцю важливу роботу раба нам потрібно робити, приступаючи до вечері Господньої. Будучи чистим, помити собі ноги, випробовувати себе. Чому це неприємна робота? Ви скажете, та що тут такого? А це дивлячись, як ти до неї підходиш, до цієї роботи. Якщо ти критично дивишся на своє життя, та правда, це навіть не раз в місяць треба зробити, тому що тоді вечеря Господня не була раз в місяць, тоді вечеря Господня була практично кожного дня. І вони це робили кожного дня. І тому я цілком можу рекомендувати вам це не чекати раз в місяць, а займатися цим щодня. Ви скажете, що тут такого неприємного, подумаєш мені там, мені випробувати себе. Тобто задати мені питання, як я прожив цей день. Задайте, задайте.
Ніхто за вас, до речі, цю роботу не зробить, тому що я не знаю ваше серце, я не знаю мотиви, те, чого ви робили, бажання, яку мету ставили, які результати отримали. Це, якщо почати серйозно до цього відноситися, критично, самокритично, і питати себе, я сказав те і те сьогодні в день. Чому я це зробив? Чому я це сказав? Яку я мету ставив? Тільки чесно, чесно задати питання. То виявиться, це дуже неприємно отримати таку саму чесну відповідь. Я зробив таку й таку дію. Чесно, чому я це зробив? Не виправдовувати себе, не пригладжувати, що всі так роблять, мені порадили, я хотів як краще. Такий глибокий, об'єктивний самоаналіз свого дня, місяця – це дуже неприємна і брудна робота. Але тільки така робота дасть змогу нам помити наші ноги. Тому що Господь попередив. Ти поки що тоді Петру він сказав, ти не розумієш, що це таке. Але зараз ми маємо повне писання, і ми розуміємо, що він мав на увазі. Ми розуміємо, що ми очистилися, хто очистився, хто покаявся, хто прийшов до Бога. Ми стали чистими, але ми ходимо, ходимо і бруднимося. Уявіть собі, не мити фізичні наші ноги. День, два, місяць, рік. Що то воно буде? А те саме в духовному житті. І вечеря Господня знову ж таки нам нагадує, ти живеш, а ти бруднишся. Давай-но, давай-но, зупиняйся і, беручи хліб і вино, давай-но помий свої ноги, зроби самоаналіз, сам зроби брудну роботу раба, але таку важливу роботу, тому що за тебе її ніхто не зробить. Не шукай в цьому відношенні прихистку, допомоги, прикриття, а хай пастор скаже. Ти знаєш своє серце, але будь чесним перед самим собою. Сам собі дай відповіді, сам, сам випробуй себе. От такий урок на сьогодні нам дає вечеря Господня. Один, лише один урок. Дасть Бог життя, ми повернемося до інших. І про подяку поговоримо, і про інші аспекти вечері Господньої. Але зараз я хотів би, друзі, кожного разу, коли ви просто проведіть таку аналогію, кожного разу миєте ноги собі, фізичні ноги, да, буквально миєте, згадайте, просто тут же, хай асоціативна картинка у вас в голові тут же так вибухне таким спалахом. А чи Чи випробував я сьогодні себе? Чи я ж забруднився за день, я ж забруднився, але чи тут я попрацював над собою? Чи доклав я зусиль для того, щоб серце своє очистити, душу свою, яке забруднюється? Таке. Так воно по-другому не буде, доки ми тут на землі. Друзі, але якщо ви ще ходите без Бога, якщо ви не очистились Словом, не омилися, Дух Святий не пронизав ваше серце і не відбілив його, якщо ви в покаянні не схилилися перед Господом, Слово Боже каже, що ви не чиста людина. Чисті, але не всі. А ті, хто не чисті, це ти не чистий. Хай буде це частка не окремо, не чистий. Да? Вам треба очиститись, вам треба омитися. Я не хочу пригладжувати ситуацію, я не хочу спотворювати Слово Боже, але Слово Боже говорить, якщо ти не покаявся перед Богом, ти ворог Богу, ти йдеш в протилежному від Нього сторону, в тебе має бути метаноя, в тебе має бути розворот на 180 градусів, ти мусиш піти до Бога. Це правда, це Слово Боже, це не я придумав. І я мушу вас про це попередити, ви йдете до пекла, наше земне життя може кожної миті обірватися. І що буде далі? Далі буде дуже кепсько, і ви це знаєте. Ви це знаєте. Тому задача ваша перша, перед тим, як ви попробуєте собі помити ноги, ваша задача – омити всього себе. Але це можна зробити тільки через покаяння перед Ісусом Христом. Хай Бог благословить вас. Думайте про це, вболівайте про це, не залишайте цю думку. Амінь.